Магічні кешбеки до 17% у Привіт в Приват24.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Так, ну і зараз до історії повернемось, яку насправді ми ще з минулого року відслідковуємо. І наша Дар'я Божко їздила неодноразово в одну зі столичних багатоповерхівок, яка стоїть з дірявим дахом. І от пройшов рік, нічого не змінилося. Під час дощів в під'їзді, ну, фактично все заливає водою, квартири та покриваються пліснявою.
Верхні поверхи точно, та.
І куди б люди не стукали, що б не робили, ну от не йде цей процес, ніхто не ремонтує дах і нічого не відбувається.
Ми насправді знаємо, що така історія не поодинока, навіть з нашими знайомими таке траплялося і трапляється. Тому на прикладі цієї історії Дар'я Божко розкаже, що діяти, що робити. Давайте подивимось, потім поговоримо.
Оболонь, жовтень минулого року. Так виглядав під'їзд багатоповерхівки після сильної зливи. Тоді приїздили комунальники і сказали, що причиною таких затоплень була забита труба.
Повна труба була. Все, зараз прочистили, все окей.
Утім, мешканці кажуть, що за 13 місяців нічого не змінилося. Рік тому вже я тут була, і чи дійсно за цей час проблема з дахом не вирішилась? Зустрічаюся з мешканцем багатоповерхівки Владиславом Валентиновичем. Чоловік живе в будинку понад 20 років разом із дружиною.
У нас постійно протікають, ви бачите, сліди, все время все мокре, сире. Зараз навіть дощу сильно немає, а це все рівно проблема є.
Владислав Валентинович каже, переживає за електрику в під'їзді і квартирі, адже під час дощів поруч все мокре.
Тут і електроенергія всіх квартир, тут і інтернет, кабелі, тут все. Якщо воно тече вода постійно, це ж кожну хвилину тут може статися все, що завгодно. Коротке замикання.
Ситуація за рік, каже Владислав Валентинович, не змінилася, хоча він разом із мешканцями неодноразово писали скарги.
Багато писали, і в КМДА возили, і колективне подавали, і до керуючі подавали. Одна відписка. Коштів немає, кошти не передбачені бюджетом.
Причина постійних підтоплень – неполагоджений дах, через який просочується вода. Напередодні сильних дощів не було, лише сніг, але, подивіться, стіни мокрі.
Піднімаюся на останній поверх, на дев'ятий. Зустрічаю там Ганну. Вона розповідає, що винаймає квартиру тут вже 3 роки. Коли заїжджала, то власник попередив: з даху по стінах під час дощів може текти вода. Тож коли зливи, дівчина має свої ритуали.
Постійно тут капає, тече, ми ставимо ці тазики, воно все стікає.
У квартирі під час злив, каже Ганна, з'являється неприємний запах, адже стіни покриваються пліснявою.
Сирістю це от пахне, ну, не воняє, будемо чесно казати. Ми отут от вимиваємо, ми клеїмо постійно, це заклеюємо, так, але воно знову ж таки відклеюється, тому що постійна волога. Коли миєш оцю плісняву, то воно допомагає, ну, буквально на 1-2 тижні до наступного, да, дощу, потім знову ситуація повертається.
Я вирішила поїхати до ЖЕКу, на балансі якого перебуває будинок. Запитую, коли все ж таки полагодять дах багатоповерхівки. Отримую відповідь.
Будуть робити, коли конкретно будуть робити, я не можу вам сказати. У нас один покрівельник на весь Оболонський район. Він чисто фізично не встигає. Він сам робить, і в ньому є просто помічник, який там принеси, подай, виходить. Тобто все. Покрівельників немає, нові не приходять.
Юрист Дмитро Круговий каже, якщо через бездіяльність керуючої компанії у будинку тече дах і мешканці квартири мають робити в квартирах ремонт, то треба зафіксувати факт пошкодження та оцінити його вартість.
Тобто яка буде ціна відновлення стану, первісного стану, який був до цього псування їх квартири, і цю різницю вже вимагати компенсувати вже. На превеликий жаль, тільки через суд, оскільки мені невідомо, щоб були випадки добровільної компенсації.
Якщо мешканців будинку не влаштовує керуюча компанія, то вони мають право організувати збори та колективно від неї відмовитися.
І утворити осбб, або ж рішенням власників квартир найняти відповідну управляючу організацію, яка буде забезпечувати на належному рівні той, який вони очікують від неї.
Щоб створити осбб, мешканцям будинку потрібно створити ініціативну групу з 3 співвласників. На зборах власники квартир голосують за його створення, затверджують роботи та обирають голову. Якщо рішення підтримує більшість мешканців, осбб отримує статус юридичної особи.
28 грудня о 20-й. Новорічний благодійний спецефір. Танці з зірками. Зустрічай. Женя Галич, Даша Квіткова, Григорій Решетнік, Руся Данілкіна, Наталя Островська, Вася Байдак. Танці з зірками. Рух до життя. 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.